Сумні звістки продовжують надходити в громади Волині. Стало відомо про смерть нашого захисника. Віктор Патайчук Зманевич, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік народження, помер четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року під час лікування. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала ця війна. Луцьк попрощався із загиблим військовослужбовцем Дмитром Бобровським. Боєць загинув двадцятого лютого ще дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Роботиного Запорізької області. Поховали Дмитра Бобровського у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Відбувся перший обмін від початку року. Додому повернули сто п'ятдесят сім наших захисників. Серед них є сім цивільних та ті, кого росіяни незаконно засудили. Додому повертаються військовослужбовці Зе Ес У, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Де Ш В, повітряних сил, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити офіцерів. Найстаршому звільненому воїну шістдесят три роки, наймолодшим двадцять три. Також вдома захисник, якому вчора виповнилось двадцять вісім років. Загалом звільнені мають складний психологічний стан, але вони всі неймовірно щасливі бути вдома. У деяких фіксується критично мала вага тіла. Серед звільнених п'ятого лютого із російського полону українців є четверо волинян. Це Гринюк Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, зі Старосілля Луцького району. Жолоб Андрій Олексійович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, з міста Любомль. Хом'як Максим Миколайович з міста Володимир та Косюк Віталій Миколайович з Володимирського району. Щиро вітаємо вдома. На Волині зловили члена агентурної мережі Р Ф, йому сорок три, самі з Луганщини. Проживаючи на Тернопільщині, він упродовж серпня-листопада дві тисячі двадцять п'ятого року здобував та надавав інформацію щодо місць розташування та переміщення військовослужбовців Зе Ес У, військових вантажів, результати ракетних обстрілів та проведення відновлювальних робіт на об'єктах критичної інфраструктури у Волинській, Тернопільській та Рівненській областях. А ще збирав відомості про діючих військовослужбовців та членів їх сімей, щоб у подальшому шантажувати та залучати до агентурної мережі. Чоловікові повідомили про підозру у державній зраді. Нині він під вартою.
Спланували злочин до дрібниць, але попались на гарячому. Викрили організовану групу злодіїв із Луцька.
Працівники управління стратегічних розслідувань у Волинській області спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П за процесуального керівництва прокуратури викрили та задокументували злочинну діяльність організованої групи, причетної до серії майнових злочинів на території регіону. Правоохоронці встановили, що до злочинної діяльності причетні троє жителів Луцька, які діяли за попередньою змовою, дотримуючись конспірації та чіткого розподілу ролей. Організатор координував дії учасників і забезпечував їх засобами для вчинення злочинів, в той час як виконавці здійснювали спостереження за потенційними потерпілими та обирали зручний момент для скоєння крадіжок. У результаті комплексу оперативних заходів поліцейські встановили, що у ніч на п'яте лютого фігуранти планували і здійснили крадіжку з житлового будинку в Луцькому районі, викравши гроші та ювелірні вироби на суму близько півтора мільйона гривень. Одразу після вчинення злочину зловмисників затримали на гарячому. Під час проведення дванадцяти обшуків вилучено засоби взлому, викрадені цінності, кошти, номерні знаки прикриття та інші докази по справі. Усіх трьох фігурантів затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Водій Д К П «Луцьктепло» Василь Тананайко показує гордість підприємства – аварійний автомобіль «Ісузу».
От у нас тут стоїть сварочна установка, може працювати два сварщики зразу. Шланги, все, ну вона на гідравліці, все гідравлічне. Якщо треба викачати воду з ємкостей, то можна.
Нещодавно ця техніка повернулася зі столиці, де четверо луцьких комунальників допомагали відновлювати київські мережі після ворожих обстрілів.
Розморожували будинки, підвали, будинки, що заміна засувок, кранів, труб, ну, таке, щоб все полопало, все замерзше.
Люди були забезпечені автономним обладнанням, генераторами та необхідним інструментарієм. Працювали фактично цілодобово, коли морози сягали мінус двадцяти. Розуміли, за кожним будинком жінки, діти, пенсіонери.
Я безпосередньо був так само з хлопцями разом, але ще, крім того, я ходив по поверхах, там слюсаря були місцеві, я з ними походили по поверхах, бо в квартирах полопали батареї, порозмерзалися. І ми ходили, знімали ці батареї, демонтували їх і ставили крани, глушили, щоб хоча б на, на даний час, якщо пройде опалення, тепло, щоб запустити, щоб хоча б в квартирах пролилась вода, по стояках пішла вода.
Богдан наймолодший зі всієї комунальної компанії. На підприємстві «Луцьктепло» працює менше чотирьох років. Зате фах електрозварювальника знає на відмінно. Каже, допомогти столиці визвався самотужки. Місцеві таку жертовність оцінили.
Виходили, дякували нам, питали, звідки ми, казали, ми з Луцька, дякували, що приїхали допомогти їм.
В такій ситуації.
Попередньо без тепла в Києві понад тисячу висоток, та день за днем, дякуючи небайдужості комунальників з регіонів, тепло в них поволі повертається. Загалом за десять днів важкої роботи четверо лучан встигли попрацювати на двадцяти об'єктах. Головно це багатоквартирні будинки ще донедавна ошатного, квітучого і гучного міста.
Людей дуже багато повиїжджало.
Відчувається це прям, да?
Да, да. Світла, ну як вечором вже темно, світла майже ніде немає. Ну, появляється, ну там ненадовго. А як починається обстріл, то, то ще більше пропадає.
Комунальники зізнаються, роботу виконали успішно, бо мали сучасну машину, подаровану ЮСЕЙД. Якби не вона, перспективи допомогти жителям столиці були б сумнівними.
Хай тримаються. Ще приїде команда, ще їх потримають. Будемо старатися, щоб їм було легше там.
Керівництво Д К П «Луцьктепло» подякувало своїм працівникам за готовність виконувати завдання у складних умовах. І йдеться не лише про сніг і холод. Кілька разів комунальники самі потрапляли під ворожий обстріл. Але, дякувати Богу, все обійшлося. Часу на відновлення дома у чоловіків практично нема. Вже сьогодні вони заступають на зміни у своїх аварійних бригадах.